Доброго вечора, миру Божого. У мене часто запитують, з якої ти конфесії, хто ви? Православні, протестанти, католики, греко-католики. В першу чергу, ми християни. Я прийшла до церкви, і я зрозуміла, що в церкві на першому плані є Бог. Не просто ганяти релігію або де традиції на першому плані, а саме Божа любов і любов до Бога і до ближнього свого. Так? От як написано в книгі Відкровення, друга глава, другий вірш. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імені мого, але не змігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давнішні роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром, і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Якщо в церкві немає Бога на першому плані, перші дві заповіді – це е, полюби, ну, люби Бога свого, так, і полюби ближнього свого, як самого себе. Тому, коли ми покидаємо ці перші дві любові, то ми вже не є справжніми вірянами, ми вже просто ганяємо релігію, так? Тому перша любов до Бога, вона завжди має бути тут, всередині нас. І ми маємо любити Бога наскільки, що аж більше, чим все на світі, що є, так? Тому що лише Бог, Він нам дає гарантію на вічне життя. Він дає нам благодать, Він нас благословляє, Він нас оберігає від всього, від ракет, від того, що буде відбуватися далі. І в час війни Він також нас оберігає. Тому покайтесь і увіруйте Євангеліє. Амінь.